Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. І у нас чергова посилочка, трошечки більша. Мені прийшлося тут розрізати, тому що на камеру це дуже важко. І ось я витягую наші речі. Щось тут так міцно все за... Вибачайте за шарудіння. Я не знала, як запаковано. Можете перемотати, поки я розпаковую, що вас дратує е, цей звук. Ага, тут у нас різні колечка. Ну і перше, смішно, це таке з гумки колечко. Перший раз таке зустрічаю. Ну, таке ніякої цінності воно не представляє, але речі бувають дуже різні. На резинках колечка, вставочки з натурального каменю, вони досить вінтажні, ось такий орнамент. Може бути на будь-який розмір руки. Є такі трохи сходи покриття. Таке колечко, ось таке скляні кришталики в кращому стані. Теж може бути фактично від вісімнадцятого розміру і далі, і більше може бути. Також на резиночці. Ось таке, як хендмейд.
Таке колечко з кришталиків, теж на резиночці, на гумці вони поправили, хоч резинка теж може бути. Таке. Далі ось таке тут щось таке, як керамічна вставочка, кераміка, регулюється розмір. Ось таке. На розмір вісімнадцятий, дев'ятнадцятий може бути. Таке колечко, скляні кришталики, посередині кришталик з ефектом Аврора Бореаліс, світінням таким, переливом. Також регулюється. Ось такий. І волосся можна тут зустріти, так. Різноманітні підвісочки пластикові, також на, на резиночці. Ось такі різні підвіски. Таке колечко, досить таке вінтажне. Ось така об'ємна квіточка. Тут кришталики такі прозорі, тут з ефектом А Б. Така об'ємна, теж розмір регулюється. Так виглядає. Ось таке скляний кришталик. Такий кришталик Ріволі у формі квітки. Теж можна собі регулювати розмір. Таке з білими вставочками, скло, Також на гумці, гарно дивиться. Розмір може бути вісімнадцятий дев'ятнадцятий. Так, тут всі речі це є колечка. Ось таке колечко в вигляді сердечка, з таким завитком. І тут кришталики, такі мікрокришталики сірого такого кольору. В гарному стані, також на е, гумці. Ось так дивиться. Наступний перстень ось такий, такі виступають у формі такої ліючки. Три частинки, далі перлинки, скляні кришталики. Так дивиться. Так, трошки брудно тут. Квіточка з кришталиками скляними з емаллю. Таке колечко і ще ось таке. Це вже останнє. Перлинка, такий темний тон металу з чорнінням, скляні кришталики, трошечки перлинка, трошки має потертості, кришталики скляні з ефектом А Б, регулюються. Ось таке. Все думаю, що, що це таке. Тепер пригадала, що вони були в такій, ці колечка були в такій посудині. Я, напевно, не розріжу. Я думала, що лот продається окремо колечко, виявляється, ще й ця посудинка. Також перепрошую за шарудіння. Кого це дратує, можете трошечки перемотати.
Ну, замотав продавець знаменито. Це все. Знаю, що будуть писати мені, що одне розмотування, але мені самі вже цікаво подивитися. Це просто скляна, пам'ятаю, була річ така якась посудинка. І лот був недорогий, і я знала, що це просто колечка, не особливо такі цінні, не особливо марковані. Так, вибачайте, давайте за кадром. О, можете ще раз дивитися ці колечка, а я вже до розмотую. Так, ще секунду. Так, це дійсно просто така скляна тарілочка. Я пригадую, вони були на фотографії ось так всі ті тарілочці, тільки що я не думала, що вони будуть разом з тою тарілочкою. Ще й зі сколом. Потрібно, напевно, її позбутись. Так що ось такий лот, з такими колечками. Дякую за увагу. Запрошую на наступні розпаковки.